Всім привіт! Сьогодні хотів би трошки поговорити про поняття емоцій, почуттів та настрою. Взагалі, чому ми можемо плутати ці поняття? Ну, не так важливо, що ми можемо їх плутати, то нічого. А от якщо ми це не відчуваємо, що ми плутаємо або взагалі не відчуваємо якихось емоцій, почуттів, тоді можна звертатися до спеціаліста. До мене, наприклад. <laughs> Така мікросамореклама. Ну, то таке. Давайте поговоримо про визначення емоцій. Що таке емоції? Емоції — це такі наші внутрішні переживання, вони короткі. Ми реагуємо на зовнішній або, скажімо так, зовнішній світ або внутрішній світ. Наприклад, біжить на нас собака. Вона об'єктивно ззовні, ми її боїмося, якщо вона страшна. Да? Якщо там пікінес, хоча пікінеси теж дуже злобні бувають. Ну, це таке коротке емоційне переживання. Почуття — це вже більш довгі емоційні переживання, які несуть більш таку соціальну форму, культурну форму. Тобто ми можемо переживати любов до чогось, прив'язаність до чогось, почуття, якщо ми погано щось зробили, наприклад, почуття провини ми можемо відчувати. Так, оце така більш довгий такий емоційний стан, емоційне переживання. Настрій — це дуже просто. Це фон, в якому це все відбувається. І настрій може не завжди бути від якогось об'єкта, тобто там від думки, він може змінюватися. І настрій взагалі вважається, що настрій — це така штука більш довга, вона там протягом дня, протягом днів, місяців навіть буває у деяких людей. От. Ну, отак, якщо це коротко. Ну, а якщо ще більш коротко, да, можна представити, що емоція — це така іскра в полум'ї, почуття — це сам вогонь, який горить, <laughs> а настрій — це фон біля цього вогнища, в якому це все вариться і жариться. Ну, це так.